Вітаю на каналі єЖитло і презентую однокімнатну квартиру загальною площею 35 квадратних метрів, місто Ужгород, житловий комплекс West Towers. Дане відео слугуватиме вам як приклад, оскільки я знімаю квартиру в зданому будинку, а продаємо ми будинок, який будується. В зданих будинках вже всі продані, окрім двохкімнатних. До речі, двокімнатні можу запропонувати вже в зданих секціях. Це ж відео як приклад квартири, яка наразі будується. Здача на 26 рік, будинок номер 6, житловий комплекс West Towers. В наявності від першого по восьмий поверх, різні квадратури від 34 квадратних метрів і ціною від 1000 доларів за квадрат. І так, переглядаємо. Тут у нас вхідна зона, далі санвузол. Ось. Далі кухня-студія, окрема кухонна зона. Балкон в кухні студії. Ось види. Далі житлова кімната. Житлова кімната досить гарна, має 12 квадратних метрів, панорамне вікно компанії Nobilex, комплектація Spectrum, 6 камер, 2 камери енергозберігаючі. Як здається квартира? Чистова стяжка вже присутня, так здається квартира. Далі поштукатурено буде всі несучі стіни, розводка електрики, розводка сантехніки, розводка опалення. Також буде йти в комплексі котел. Ось тут він іде. І бойлер. Бойлер буде знаходитись в санвузлі. Розведено сантехнічні точки, тобто каналізацію і водопостачання. Також будуть йти радіатори. Один в спальні, другий на кухні. Ось така чудова квартира також є в зданих будинках, двокімнатні. Їх можна придбати за програмою єОселя від 57 квадратів до 71 квадратного метра. Кому цікаво, обов'язково пишіть, дзвоніть. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої всім нам перемоги. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.